Злетіло листя вже все повністю з моєї хурми, і тепер ось видно вже урожай. Десь тут десятки два видно зірвано, але в основному весь висить на дереві. Ось прошу подивитись, яка урожайність цього року дару Софіївки. Хурма невеличка за розмірами. Ось я кругом обходжу, щоб вам було видно. От знову чути сирена волає, як воно вже все нам надоїло, але що ж зробиш. Дочка подивилась, каже, ой, як прикольно, така невеличка, маленька. Взяла, зірвала одну штучку, спробувала. Каже, о, солодка, гарна, але трішечки є терпкість. Але я її знайшов зовсім ін-, іншу, ось уже, ось-ось буде готова. Майже така зовсім м'яка, як начебто мармелад. І та вона і відрізняється. Така зазвичай жовта, а як уже дуже стигла, то ось такого аж оранжевого кольору. Ось так виглядає ось такий урожай. Плоди невеличкі, але дуже-дуже смачні при умові, що як достигнуть на дереві. В минулому році зривалась вона вже була, ложилась у морозилку, як дуже багато про це розмов. Але я вам скажу, навіть і після морозилки все одно терпкість залишалась. Ось у цьому році я вже спробував, як повністю достигає, становиться така оранжева і мармеладного кольору, тоді зовсім-зовсім немає ніякої терпкості. Так що ось така у мене хурмичка. Їй вік, це третє плодоношення, почала плодоносити на третьому році. От, от, на, після двох років на третьому перший був урожай, потім другий, і це вже третій. Значить, дереву це буде, ми, е, посаджена була навесні, значить, дереву п'ять років.
Перші були урожаї не дуже величкі, а тепер з кожним роком становиться більше і більше. І плоди були значно менші, а в цьому році вони і плоди вже значно більші. Ось я вам зараз зірву ось цей. Ще б декілька днів, щоб повисів. Але хочу ж показати вам, яка вона є. Ось така, бачите, не дуже велика. І зараз підемо і зважимо, скільки ж вона заважує. Я сказав вам дар Софіївки, вибачаюсь, помилився. Це я вже нащепив сюди дар Софіївки. Це хурма сорт Белогор'є. Тому трошки вибачаюсь. І на цьому ж дереві інша гілочка, і на ній, як ви бачите, майже зовсім зелена. Отакий у неї термін дозрівання. До речі, я не сказав, що сьогодні у нас, о, яке ж там двадцять перше вроді би жовтня. Так і хочеться дивитись і дивитися на цю красу. двадцять першого жовтня уже зірвано із десяток, можливо, плодів, ніхто їх не рахує, бо свої, та ще й чимало. Коли до мене приходять люди купляти саджанці, то я їм находжу як, якомога спілішу хурмичку і, і даю на спробу. Ось іще одну зірвав теж. Ця, як ми бачимо, рядом значно менша. От якраз і буде порівняння найбільша і найменша. Ну, більших вроді плодів і не видко, хіба що там декілька, можливо, грамів. Так, як ми бачимо, бірочка так і залишається в мене на пам'ять, що це Білогор'я. І на цю хурмичку я вже привив інший сорт. Ось ця гілочка в мене йде. Це підв'язки, це ніяка не розетка, це шнур.
І ось я тут зробив щепу, і як бачимо, у мене вже на цьому дереві буде дар Софіївки. І якщо піде, все нормально буде і заплодоносить, то згодом, можливо, цю хурму, хурмичку цього сорту я і зріжу, а залишу уже ту. Ну, будемо дивитись, як вона буде себе почувати у нашому регіоні, бо майже північ України. Нагадаю, що я проживаю на Сумщині, в місті Глухові, п'ята А кліматична зона, північно-східна Україна. Ось ще раз покажу вам, які на її плоди і скільки. Десь рахував, десь більше ста п'ятдесяти штук, ніхто конкретно не рахував їх скільки, але десь, десь отака кількість була плодів. Ну, а тепер піду і зважу, скільки він заважить ці плоди. Ось будемо важити на таких вагах, які в мене є. Але тут у мене креветки та різні живності, тому я візьму чистий аркуш паперу, положу, щоб було добре зважити і чисту вагу побачити нам. Ось, як ви бачите, виставлений нуль. І зараз ми будемо зважувати нашу хурмичку. Ложимо спочатку меншу, що вона нам показує, двадцять два грами, двадцять три, двадцять, двадцять два грами. Ось така ось маленька. Тепер ложимо більшеньку. О, дивимося, що показує більше. Більше показала двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять п'ять грамів вважатимемо. От така невеличка хурма, але ж своя і дуже-дуже смачна. Головне не спішити її зривати, а як на дереві достигне, щоб був такий желейний і оранжевий, оранжевий, аж темний колір. Тоді і смак буде зовсім інший, зовсім без всякої терпкості, навіть біля чашолистички, і ніякої терпкості, як би мовити, залишкової після присмак, що вже з'являється потім. Ось така вона хурма Білогор'я.
Ну і всі ж показують, як ріжуть і смакують. Ну то і я вам розріжу і покажу вже за компанію. Хоча це я вважаю тут не до чого. Ось розрізав і показую вам. Оце всередині. Як ми бачимо, це коричневе, це не насіння, бо насіння вона не має, а це всього, всього лиш зародки насіння. Насіння немає зовсім, не, не буває. Ну, смак, як я вам уже і казав. Не буду плямкати вам на камеру, повірте мені на слово. Обов'язково набратися терпіння і чекати. Деякі говорять, що пташки з'їдають на дереві, не знаю кого як, у мене зовсім не одна пташка ще нічого не з'їла і не, навіть не пошкодила ні одного разу. Так що ось така вона хурма. Біла, Білогор'я.